Організатори першого житомирського ярмарку «Віз щастя» підбили підсумки заходу, а також розповіли про плани на майбутнє. На думку організаторів, ярмарок пройшов вдало. Більшу частину фермерської продукції розкупили у перші дві години. Лідер об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталія Чиж каже, ідея провести такий захід виникла з потреби, адже у Житомирі немає соціальних ринків і представникам фермерських господарств ніде реалізовувати власну продукцію.
Я нічого не маю проти супермаркетів, але я завжди і раджу своїм знайомим і друзям куштувати продукцію з ринку. По-перше, це екологічна продукція, по-друге, це ціна, а по-третє, ми маємо підтримати нашого сільхозвиробника. Без села місто жити не буде, без села місто просто не проживе.
Відповідальна за фермерський напрямок Наталія Павлюк розповідає, на ярмарці не вистачило місця для усіх фермерів, які бажали взяти участь, і на майбутні заходи вже вишикувалася черга з бажаючих долучитися.
Всі бажають приймати участь, і навіть уже ті, хто не приймав участь по якимось причинам своїм, вони сьогодні телефонують і говорять, що ми готові приймати участь в таких заходах.
Дуже багато звернень.
Так.
Куратор культурного напрямку Віра Гринишина наголосила, у центрі міста вдалося зробити атмосферу справжнього українського ярмарку.
Були колективи з різних житомирських районів, які теж співали українських пісень, наших колишніх древніх пісень, які навіть зараз хтось уже може не пам'ятати із молоді. Вони ходили між людьми, закликали, і вони саме несли атмосферу цієї ярмарки, які, тих ярмарок, які відбувалися колись в Україні.
Ярмарок – це сімейне свято, тому особливу увагу приділили дозвіллю дітей і кожному з бажаючих навіть дали можливість показати себе на сцені. Куратор дитячого майданчику Наталія Числіна додає, переважно виступали діти, які за короткий час у волонтерському центрі «Віз знань» навчилися основам театрального мистецтва.
Це дітки також, які на вулиці виходять гратися з нашими аніматорами. Вони показали теж свої таланти, те, що вони вміють, і віршики, і пісеньки, і хлопчик з шаблею виступав в ролі козака.
Найближчим часом об'єднання «Самопоміч» у Житомирі планує провести такі заходи у різних районах міста, тож запрошують фермерів долучатися до майбутніх ярмарків, а житомирян прийти та підтримати вітчизняного виробника.
Ми пропагандуємо мир, ми пропагандуємо соціально направлені проекти. Ми просимо всіх долучатися до цих проєктів і допомагати один одному. Знаєте, є таке прислів'я «свій до свого по своє». От як ми об'єднаємося в цьому місці, ми будемо тоді, тоді сильними. І ми переможемо будь-якого ворога.